Японія – це країна руху та розвитку, та водночас це країна, яка шанує свої традиції і не уявляє свого існування без них. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні ми з вами дізнаємось безліч цікавого про японський орнамент та те, що він приховує. Орнамент Японії формувався протягом кількох століть, а його образи та символічні значення пов'язані з історією і звичаями країни. Звісно, лише розглядаючи малюнки цього орнаменту, не дізнаєшся усю історію Японії, але одразу можна помітити, як сотні років тому японці через ці орнаменти передавали особливий спокій. Оскільки Японія – це острівна країна, вона змогла досить довго зберігати все своє від світу, і така риса відзначилась на її орнаменті. Наприклад, у малюнках можна помітити сильну любов японців до природи та те, як у ній усе тісно переплетено. Згодом, коли поезія Японії набула розквіту, орнамент цієї країни розширився. У ньому з'явилися образи чоловіка та жінки, сплетених в єдине ціле. Після цього виник навіть цілий окремий стиль ЯПОНСЬКОГО орнаменту – сімейний. Та це ще не все. У цих малюнках можна помітити навіть патріотизм і відданість правителю держави. До речі, у японців популярним було зображувати на будинках орнаменти з вплетеною першою літерою прізвища глави родини. Так можна було здогадатися, хто тут живе. Пізніше настав розвиток Японії, а її економіка значно поліпшилась, тому в орнаменті з'явилися нові зображення. Це малюнки предметів побуту й життєвих історій у вигляді орнаменту на одязі та великих віялах. Узагалі японці у своєму орнаменті зазвичай зображували рослин, тварин, предмети побуту, поетичні мотиви, пейзажі, сцени з людьми та візерунки з геометричних фігур. Однак часто ці стилі та теми чудово поєднувалися майстрами, створюючи неймовірний орнамент. Цікавою особливістю ЯПОНСЬКОГО орнаменту є те, що навіть на невеликому клаптику майстри могли розповісти цілу історію за допомогою візерунку. Також дуже важливою була сезонність, тобто залежно від пори року змінювалося зображення, адже погода на дворі дуже впливала на внутрішній стан японців. Малюнки ЯПОНСЬКОГО орнаменту можуть розповісти нам безліч цікавого. Наприклад, за їхнім стилем та видом можна визначити час створення. Так, у стародавній Японії популярним було зображувати дракони та ієрогліфи. Також японці в орнаментах поєднували те, що не може жити разом. Наприклад, малюнок сосни, яку обвиває гліцинія, що означає процвітання та незліченну кількість часу, бо це дерево в Японії асоціюється з довговічністю. Також у японців є особливе ставлення до цифри 5. Мешканці цієї країни переконані, що вона приносить успіх та багатство, тому в орнаменті часто може повторюватися малюнок 5 разів. До речі, японський орнамент популярний і нині. Його часто можна зустріти в дизайнах квартир, адже ці малюнки символізують спокій та скромність. А з вами була я, Марія Мельник. Па-па!